Так, народ, всім доброго дня. Значить, в нас морози, а вдень трошки проявляється сонце. І відкриваю на провітрювання форточку. Цю не відкриваю, щоб не дуло холодним на рослини. І у нас ось тільки тепла. І покажу сходи капусти, які в нас пробули, значить, висаджувалась вона в мене п'ятнадцятого числа. Ось така капусточка, зійшла вона буквально за, ну, щоб так не буду вам брехати, скажу по правді, не за вісім днів і не за шість, так як воно має бути. Зійшла вона в мене аж на дванадцятий день. Ось так вона виглядає. Це в нас дев'яносто шоста касета. Ось вона, дев'яносто шоста касета. І ось стоять такі солдатики. Ну, от тут взагалі супер. Це Зарісіма, ну тут вся зійшла. От. Тут вся зійшла, нема, щоб десь були пусті стаканчики. І отут в мене закінчується Зарісіма. Ось. Це дев'яносто шоста. Там в мене йде сорок на шістдесят касета, а тут же пішла цвітна. Вже цвітну я садив на два дні раніше і вже цвітна вилазить. От вона, ну, вже, вже проявляється. Значить, що в мене за ґрунт? Класман торф, агроперліт, далі чуть-чуть чорної землі і глинки місцями. Ось. Тут опал в мене, тут Зарісіма. І бурячок від компанії Бейо. Буряк хороший. Вот он. Ось виліз буквально вчора. І що прикольно, що садив я буряк е, по одній штучці, а його є два, подекуди навіть три. Ну, два це я знав, ну, щоб три. Ну, також прикольно. Ну, вже можна пролити її чуть-чуть. Е, значить, що тут і було? Після всходів вона маленько підсохла, то я проливав, значить, спочатку превікуру від корневогнилий, щоб не було. І пізніше вже, коли розсаді буде два чи два і пів тижня, ще один раз пролию. А далі її будемо годувати тринадцять сорок тринадцять. Рустар, три двадцятки по листу.
Е, три двадцятки під корінь і буде проводитись чередовка. Тобто е, один раз ми пролили тринадцять сорок тринадцять, потім простою водою, е, потім Рустар і потім е, двадцятка. Е, ось так. Ну і ще кальцинітом теж не завадить пролити. І ось тут ця більшечка капуста чуть-чуть, так скажем, ось вона. І вже бачу, буде лізти листочок перший настоящий. Дальше. Тут і в мене як зроблено. Тобто стелаж, труба, тут дрова. До речі, були мокрі, вже сухі. І тут таку защиту зробив, щоб, е, щоб виділялося тепло, щоб не йшло туди, е, не пересихав корінь, а щоб виділявся. Значить, бачата сто штук, Портека і Snow White, це також все від Rixwine. І, значить, поміж ними я садив Анатолія, це є баклажанчик. Тобто, тому що касета сто шістдесят, тут сто шістдесят, і щоб не було лишнього, я посадив між ним баклажан. І баклажан ось. Все видно. Ну, зараз три дня, як вони почали прокльовуватись. Чому так? Е, зараз пояснюю, тому що е, в мене померзли томатики Pink Heat. Ось їх видно. Бачите, які вони зараз фокусую. Один раз не подзвонив будильник, я забігаю, тут п'ять градусів морозу. Е, ще волокно тут і було. А тут же не було, бо воно вже так непогано сходило. Ось тому так воно сталося. Тут і в мене мамако сто шістдесят штук і фабет. Будемо садити. Я його замочив. Це в мене три сутки. Нічого воно щось в мене не проростає. Не знаю чого. Но не є, що він в мене проріс так, як, так як я би хотів. Зараз покажу, як виглядає. Це у нас фабер. Фабе, точніше. Ні, фабер, ось це сливка. Ну і, і нікого тут нема, щоб мав завусинки. Не знаю, можливо, а ні, одна, одна ось пішла. Є, значить, все добре, потрібно просто довше було тримати. Він вже порозбухав, я думаю, за день, за два він би вже би був. Але я вже і його висаджу, і потім буду, е, хочу посадити, значить, п'ятсот штучок в цю теплицю. Тут е, радиска розсадник.
Ось так вона виглядає. Зараз. Опа, залізем під парничок. От. От так виглядає редиска. Не аутела. Аутела була би покраще. Ось, ну, нічого. Теж хороша. Тому ось так. Є більше, є менше, звичайно. Е, поливати, ну, ще не буду, бо ще сьогодні дев'ять градусів морозу. Будуть ще морози. Завтра пролию. І три двадцятки грогрін по листу або від леда. Е, ще побачимо. Ось так, значить. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, а я буду садити помідору.